Добрий день. Ми з вами на славнозвісній вулиці Набережній, яку 2 місяці тому буквально знімали з катастрофічним дорожнім покриттям. І зараз 2 місяці пройшло, ви можете бачити, яке досконале дорожнє покриття, дійсно європейського типу. І це всього зробили навіть за два з лишнім місяця. От, навіть зробили пішохідну зону, зробили бруківку. От, правда, зараз ще діє обмеження швидкості, так як вона не здана в експлуатацію. Але, ну, фізично тут можна вичавлювати з неї будь-яку швидкість, яку тільки дозволено. Бачите, стоять знаки, що обмеження тимчасової швидкості йде. І аж не віриться, що цю ділянку дороги, яку ми раніше проїжджали з трудом за 15 хвилин, ми зараз долаємо чуть більше, ніж за хвилину. От це видно на відеозйомці. От реально пройшла хвилина, і ми проїхали ту територію, що на минулому записі. Тобто, бачите, все ж таки здійснили обіцянки. До речі, тут ще обіцяють велодорожку з весною зробити по краям цієї дороги. Ну от і все. Да, закінчилась набережна, закінчилась хороша дорога. <laughs> Контраст відчувається зразу. <laughs> Все, всім гарного дня. Рівняйте, що було, що стало, до побачення.